Ми всі бігали зустрічати там коло цвинтару. Бо наші батьки говорили, що брати зі сходу йдуть. От, а то дуже з великої країни. І з квітами дівчата, з хлібом сіллю, виходили там в народних строях, зустрічали, то було так зворушливо, так було приємно. О, ну і нічого, та й вже то в тридцять дев'ятому році. Ви знаєте, коли почалась та війна. Нема, чуєте, зима вже на сороковий рік, з тридцять дев'ятого на сороковий рік, я дивлюсь через вікно, а їде валка, валка їде тих саней. Я питаю свого тата, що то є, що то, що то таке було на, на тих санях, е, знаєте, діти, старі, всякі були. О. Ну і у діти тоді, знаєте, була бідося. Якби то так були діти, як тепер всі діти, і старі, і молоді, то, до, то далеко не то було, було бідота. Оказується, брати зі Сходу довго не думали, і тут же у них у плані було вивозити в Сибір.